Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні обробляємо помідори, картоплю від фітофтори. Маємо чудовий дієвий препарат, розкажу, покажу вам, яким ми користуємося. Обробляла того року. У нас такі пройшли дуже гарні дощі, зараз світить сонечко. Це середа відразу бути грибковим захворюванням, та сама фітофтора. І ми обробляємо так, як я вже помітила на листочках. Коли ми помітили знизу на листочках, фітофтора розпочинається ось так. Жовкне листя, це вже потрібно обробляти. Хочу показати ось як воно йде в нас. Це вже спори грибка, тобто фітофтора, дуже чітко видно. Спочатку в нас будуть жовкнути листочки, сама картопелька буде наче здаватися, що вона вже сохне, але її ще час рости, ми розуміємо, що це так не має бути. Це при сухій погоді воно буде ставати сухе листя, сухе бадилля. А коли в нас піде дощ, воно таке буде ставати як гниле. Гнити буде вигнивати і, звісно, втратимо ми не тільки зелену масу, а тобто в нас буде і втрачена великий, дуже великий відсоток врожаю. Поділюся з вами дієвими препаратами, які йдуть профілактично і навіть лікують хворі рослинки. Того року одним препаратом користувалася вперше, протестувала на своїх помідорах, була залишила декілька кущів. Фітофтора не заставила себе довго чекати. Обробила, перевірила, дійсно лікує рослинки. Отже, буду ним користуватися і цього року. Разом запитувала у фахівців і покажу вам, які мені порадили препарати, які дійсно будуть гарно захищати наші томати. Сьогодні будемо обробляти препаратом. У нас іде Танос, у нас такі ось пакетики фасовані. Це в магазинах сад огород фасують. Тут йде на 5 літрів води, ми зразу будемо розводити по 3 пакетики на 15 літрів. Отже, це фунгіцид широкого спектру дії, особливо він гарно, я вже перевірила, працює з фітофторою, тобто лікує і йде профілактично. Виписала, разом покажу вам, які препарати рекомендують. Отже, Магнікор Нео, Ревус Топ, Ридоміл Голд R. Радять використовувати Ридоміл Голд R, тому що є Ридоміл Голд, це два різні препарати. Квадріс, Танос. Ну, Квадріс у нас буде йти вже в останню чергу, це вже так, в нього короткий термін очікування. І, тобто, коли вже в нас будуть на підході ще, звісно, ми вже не обробляємо такими препаратами, коли в нас плоди А це вже у нас буде йти остання обробка квадрісом. Так, ти сьогодні купував, це в нас ціна одного пакетика скільки?
40 гривень.
40 гривень. На, нам потрібно 3. Я набрав його на картоплю. Так, додаємо прилипач. Обов'язково, так як ідуть дощі, будемо додавати прилипач.
Замість
Прилипач, так? Виливай. У нас оприскувач на 16 літрів. Ми дали 15. Якраз норма 3 пакетика. У нас вже картопля пізні сорта цвіте. Обробляємо або вранці, або ввечері. Коли світить сонечко, не бажано. Як ви вже зрозуміли, картоплю і томати ми обробляємо таносом. Хочу показати тут термін очікування, остання обробка до збору врожаю. Картопля 20 днів. Ну, як я казала, квадріс у нас саме краще проводити останню обробку квадрісом, так як там картопля 7 днів до збору врожаю, томати 5 днів, а тут томати йдуть 7 днів. Ну, також невеликі сроки очікування.
Слов'яночка, як же красиво цвіте. Висока, правда? Дуже висока. Будеш там скубнеш он ту бур'янинку, Віталька. Тільки не ляпни, щоб руками її не брати. О, дякую. Бо не хотілося до неї, я бачила її, але йти туди. Як я пройду, то я покладу всю картоплю. Ти налякав всім, бо вона мишу згубила. Тут мені не хватило, ще сюди такого ось цей рядочок. Будемо завершувати наше відео. Бажаємо всім гарного, мирного дня, щедрих врожаїв. На все добре!